Считайте громко.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
На палубу вышел, сознания нет, в глазах у него помутилось. На миг увидал ослепительный свет, упал, сердце больше не билось.
Так я вам хочу розказати один трюк, який произойшов у мене. <clears throat> Наш сусід привіз брикет і перебрав його. У сарай повносив. А осталось таке сміття, я ж як привозять, так пів машини сміття. Ну, я так вийшов на вулицю, лежить цей брикет. Я думаю, треба перевірити експеримент, як ця пиль буде горіти. І це вже так осінню було, вже холодненько ж на дворі. О. А сусід і мій друг сиділи в сусіда через вулицю, сидять, значить. Я набрав цього брикету, в мене горіла плита, вже горіла в кухні. Я пів відра цих кришок насипав на дрова, дрова потухли.
І я вкинув, думаю, зараз воно потягне і буде горіти, я подивлюся, як же воно буде горіти. Чи можна ним пользуватися, бо всі його викидають у колії, в дороги. Коротше говоря, викидають як ненужне. Да. І я висипав, а тоді сів щось, почав їсти. Пройшло, може, хвилини дві, не більше. І раптом взрыв страшної сили. Я голову так нахилив до стола, а оця кришка, що плиту накривала, так у стелю як ударилась, і назад, як упадає, я думав, що вже хата розкололася надвоє. Тоді очі розплющив, у хаті, як у пеклі, понимаєте, ну, мене що зацікавило, що чайник стояв на плиті, так вроді би він горів на цьому, на огні вже цілий рік горів, отак зразу у хата вся стала оця в копоті. Сусід прибіг, каже, що в тебе случилось? Каже, що таке? Каже, ми сиділи, де каже, як земля гунула, ну, рванула, значить. І ми подивились, така горіла, а то дим потягло назад. Вони прибігли, вся кухня, кочегарка. От. І то ж де паутинки, які були, я ж не видно. А то все вроді би в паутині, усе це і копоть чудовищно, понімаєте? Так жінка ж на роботі. Я почав вже швидко все це прибирати, думаю, прийде, так будеш наганяй мені. Так от я так провів експеримент.
Міша, коли ти вже ума наберешся?
Я не знаю, що таке?
<laughs> Нічого, зайди сюди.
Якби я п'яний прийшов, або привезли машину і доскинули, а тоді б ти знала як.
Ну, то що ж? Как то мои мужья, жены живут и с такими?
А спорт надо приветствовать. Вот.
Какой спорт?
Да. Ха, какой спорт?
Какой спорт еще?
Физическую культуру. Ходите в трусах зимой.
Да, все равно.
Я им давно говорю, закаляйтесь все, закаляйтесь.
Ну так что?
Я так стыду моему.
Да я гриппом ни раз не болела, а тебе як год, хоть и купайся, так и гриппує, так и гриппує.
А грипа? О. О, а от це вже наклеп.
А я и раз в жизни не проболела гриппом, никогда раз.
Наклеп. Це вже наклеп.
А ти грипуєш.
Це ж вона завжди мені укоряє. От. А самі позамотуються у валянки у шапки і ходять. А з мене сміються, що я зимою хожу у трусах. Оце як далі на світі жити і як пропагандувати закалування.
Коли вже ти, іди вже в хату. Хвати розуму в 60 год наберись.
Як рідна жінка, а так.
Людей не зивай сюди.
Наверх мы, товарищи, все по местам, последний парад наступает. Врагу не сдается наш гордый моряк, пощады никто не желает. Врагу не сдается наш гордый моряк, пощады никто не желает. Все вымпелы вьются и цепи гремят, наверх якоря подымают. Готовые к бою орудия стоят, на солнце зловеще сверкают. Готовые к бою орудия стоят, на солнце зловеще сверкают.
И уж волны морские прославят вовек геройскую гибель варяга.
Господи.
Напрасно старушка ждет сына домой, ей скажет, она зарыдает. А волны бегут от винта за корму.